Земля на вагу золота. Лише у першій половині дві тисячі шістнадцятого року завдяки оренді та продажу землі вдалося перевиконати заплановані надходження до міського бюджету більше як на сім мільйонів гривень, говорить начальник управління земельних відносин Кирило Обладан.
Загалом надходження в міський бюджет протягом першого півріччя цього року від плати за землю та від продажу землі становить сорок сім мільйонів гривень. Це на двадцять і чотири десятих мільйона гривень більше, ніж заплановано, та на сім і шість десятих мільйони порівняно з більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Проведення ще двох земельних торгів планується на серпень та листопад цього року. Ще одним важливим питанням, що розглянули на оперативній нараді, це готовність навчальних закладів міста до нового навчального року.
Із міського бюджету на капітальний та поточний ремонт виділено близько восьми мільйонів гривень. Із них на сьогодні освоєно більше мільйона гривень. Роботи ведуться по всіх об'єктах, які внесені до переліку відповідного. Значні роботи, які стосуються шкіл, ведуться у школі номер дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять та двадцять першій.
У своїй доповіді Ігор Смаль пообіцяв, що першого вересня учні міста зайдуть у відремонтовані класи.